Всім привіт! Хочу показати ще одне кохання моєї колекції – це дендробіуми. Зараз заквітають деякі, деякі квітнуть. Ну і ось, скільки тут я зібрала вам, п'ять штук дендробіумів, які вже майже набрали колір, гарно заквітли, і хочу вам їх показати. Це звичайні дендробіуми нобіле, які можна, більшість з них, купити в звичайному будівельному супермаркеті або в магазинах Сільпо чи інших великих супермаркетах. Але вони будуть вас довго-довго радувати, майже як фаленопсиси. Я їх полюбляю, тож хочу і показати вам. Ось такий в мене велетень. Перед тим, як почати зйомку, я його поміряла. Це майже один метр висотою. Такі, таке розкішне дерево, такі гарні квіти. Хочу зазначити, що ця бульба, чи псевдобульба, як її ще називають, вона квітла минулої зими. Я її не обрала, чи, мабуть, весною двадцять п'ятого року. Дуже важко її так показати. Ось вона така дуже-дуже довга, кажу ж, майже метр. А, вона проквітла, напевно, весною. А, я не вирішила її зрізати, бо вона була досить міцна, не засохша, тож вона залишилася і давала якісь та необхідні речі для нових ростів, нових псевдобульб, і вона залишилась. І ось вона як радує мене цією зимою. Ось такі жовтенькі, світло-жовтенькі квіточки, ароматні квіти. І їх досить, досить багато. Важко, важко, дійсно важко показати, скільки квітів у цього дендробіума. Це звичайне, звичайно, його можна купити. Він має назву, наскільки я його, ні, навіть не знайшла. Щось, а, Sunny Eye, начебто, начебто він має назву Sunny Eye. Чи Angel Eye, чи Sunny Eye. Ну, їх можна знайти. І ось так це дерево може квітнути, мати стільки гарних, яскравих, за рахунок цієї темної серединки, Наче гнізда для пчолки. Цей дендробіум порадував. Два роста, які виросли. І, мабуть, ні, це стоп-ліст вже, так, і тут стоп-ліст. Не дуже високими виросли, ну то й добре, бо, бо дуже велика рослина. Вон, це вони виросли в минулому році, в двадцять п'ятому, влітку. Вони не квітнуть ще, тому що не має необхідної зрілості для квітування. А ця псевдобульба ось так гарно квітне. І ось ця теж невелика псевдобульба. Ростуть в мене вони на південному балконі, дуже жаркий, до плюс сорока п'яти, сонячний південний балкон, влітку ванди та дендробіуми усі їдуть до мого балкона. Взимку там неможливо нічого тримати, бо там така ж, така ж температура, як і за вікном. Тобто, якщо мінус двадцять, мінус двадцять буде і на моєму балконі, бо маю старі-старі дерев'яні рами, рами, які зовсім не утеплені і мають великі щілини, де іноді буває і сніг на балконі через ці щілини <laughs> залітає. Ось, ну, він дуже довгий, він має довжину дванадцять метрів, тож, ну, не на часі його утеплення, його остіклення, це дрібниці для мене. Тож влітку вони живуть саме там. Так, ось цей красавець, якийсь та там глазик, чи Сані, чи Енджел, в мене зараз квітує. Так, хочу показати ось це чудо. Це азіатський, це теж нобіле. Має назву Spring Bird, весенняя пташка. Ну, як вам пташка? Справді весення. Колір українців улюблений, жовтий, мій дуже улюблений. І е, він, цей дендробіум, тільки почав відкриватися.
Минулому році він у мене декілька років. Так, ось, ось я його виграла. Є така група Ванди у нас в Україні. В двадцять четвертому, в квітні двадцять четвертого року я його там виграла. Мала можливість пограти, виграла. І ось в минулому році зовсім не квіт. І виростив е, маленькі псевдобульби. Ось бачите, в цьому році е, псевдобульба виросла гарна, вже велика, але старенькі. Літо двадцять четвертого року починають зараз квітнути. Гарний дендробіум, має приємний аромат, як для мене. І ось такі яскраві, медові квіточки. Так, наступний мой улюбленець – це е, звичайний е, dendrobium nobile. Я його опізнала, що він має назву Snow Love, Сніжна любов. Він був в минулому році влітку пересаджен, тож квіти не зовсім крупні. Але е, завжди він має крупні, великі квіти до е, восьми сантиметрів. Ось таку теж темну серединку. Легкий аромат, ненавязчивий. І такі білі, білосніжні, я б сказала, квіточки. Він не виростає, живе у мене вже теж декілька років, на жаль, а, з двадцять першого року, о, бачите, з двадцять першого. Деякі рослини вижили в мене в сурових умовах п'ятиградусної температури і повної темряві, бо все було, вікна були зовсім закриті дошками від зривів. І ще мама прийшла, полила їх холодною водою, коли мене не було вдома. Ну, цей дендробіум живучий, <laughs> як і більшість дендробіумів, особливо нобіле. Ось, він невеличкий, десь сантиметрів двадцять. Ось, зараз покажу вам для зрівняння з метровим і його. Ось такі, ось такий він маленький. Маленький, але завжди пишно квітне і радує. До речі, він може квітнути в мене і влітку. Ось такий гарний малючок. Ось звичайний, теж з будівельного магазину, колись мені подарений моєю улюбленою хрещеною, хрещеною матусею на восьме березня.
І ось такий звичайний білий ароматний dendrobium nobile. Ось такий пишнючий букет. Ну, чим вам не весняна квіточка? Хоча зараз в мене, в мене в місті мороз десь до мінус п'ятнадцяти, мабуть, мінус шістнадцяти. Але ось такі весняні, весняні квіти маю на своєму вікні. До речі, дендробіуми нобіле, як і більшість дендробіумів, я зовсім не підсвічую. Зовсім вони ростуть на а, майже не, не бачачи сонця взимку. Але для них головне прохолода. Прохолода і сухе утримання. Для того, щоб зав'язалися саме квіточки, а не молоді рости на псевдобульбах. Тож тримайте їх декілька місяців в сухості та прохолоді, і будете мати гарні, гарні ароматні квіти. І ось такий красунчик, теж колись купувала його декілька років по тому. Теж не дуже велика рослина, от з цією конячкою не зрівняти, бо вона ще на, на, стоїть на одній е, приступочці. І теж має ароматні, гарні квіти, яскраві, дуже яскраві квіти. Таке воно, начебто і звичайне рожеве забарвлення, рожеве з білим, але дуже яскраве. Ось. Теж звичайне нобіле, якого можна купити в магазині. Зовсім не создають вони якісь табубні. До речі, що оцей, що оцей дендробіум білий в мене, вони не пересаджені. Ось, бачите? Мабуть, тут ще і надпись, яка є, назва. Ну, ні, немає, немає. Зовсім не пересаджені. Бо в них відмирають, відмирають старі корінці, з'являються нові корінці, і вони не потребують постійної пересадки. Колись я мала дендробіум, якого я постійно щось пересаджувала, щось саджала, не могла ну ніяк з ним знайти спільну мову, але саме пересадки іноді для рослин бувають не дуже корисні. На жаль, на жаль, іноді ми не вміємо цього робити або робимо це невчасно.
Тож, купуйте рослинки, акуратно поливайте їх, слідіть за їх листячком. Вони самі покажуть, що їм треба. Влітку, коли росте новий рост, обов'язково треба гарний полив. Сонечко, ну не пряме прям сонце, я затіняю. Сонечко, гарний полив. Коли з'являються восені такі цяточки на бульбі, ми полив знижаємо полив і чекаємо появи квіточних бруничок. Ось такий нобіле в мене. Дякую всім за увагу. Бережіть себе і хай рослинки лише радують вас.